Місцем дислокації на Майдані закарпатські мітингувальники обрали підніжжя монументу Незалежності, де й відбувся горезвісний розгін молоді «Беркутом». Саме цей прояв жорстокої руки влади збурив людей і мотивував їх відправитись у столицю.
Очікування самі позитивні. Ми надіємося, що розум буде і домовляться. І перше, що саме велике зроблять, це знімуть напругу людей.
Ми приїхали сюди підтримати європейський напрямок України. Ми живемо біля кордону і ми знаємо, як в Європі, як на Україні.
Закарпатці, а тут і представники Мукачівщини, Іршави, Тячева, Рахова, Виноградівщини, група з обласного центру будуть на Майдані, допоки всі вимоги, висунуті владі, не будуть виконані.
Настрої групи бойові, тому що, незважаючи на те, що заважали нам, от в Нижніх Воротах міліція пробувала зупинити нашу автоколону.
Активісти одразу після приїзду розгорнули транспаранти і національні стяги. Вони стверджують, приїхали до Києва з мирними намірами. Долучатись до різноманітних провокаційних закликів не будуть, як і брати участь у спровокованих сутичках чи навіть штурмах адмінбудівель.
І тепер, коли нам уряд пропонує про те, щоб ми відклали євроінтеграційні наміри всієї України, народ не має можливості чекати. І це головна мета, яка перевела нас сюди на Майдан. Крім того, ми, як мирні люди, ми протестуємо проти злочинної влади, яка підняла руку на свій власний народ. І тому ми готові стояти за те, щоб уряд подав відставку, щоб винні були покарані і притягнуті до кримінальної відповідальності.
Перша половина дня на Майдані пройшла спокійно. Центральні дороги забарикадовані, люди гріються біля багать. Поки відпочивають, адже ввечері може бути будь-що. В цей час Майдан велелюдний і з будь-якого боку можна очікувати провокацій.